У 21-му році лікар мені сказав: а ти знаєш, що у тебе два мозки? Я, звичайно, здивувався, як і ви, скоріш за все, тому що я думав, що у нас тільки один мозок, він ось тут, а у деяких його взагалі нема. Але виявилось, що так, у нас два мозки. Перший – це наш мозок в голові, другий – це наш шлунок. В ньому випрацьовується дуже багато гормонів і дуже багато процесів відбувається. І якщо з мозком у шлунку, тобто з самим шлунком, ще плюс-мінус зрозуміло, що робити, з мозком в голові історія трошки важкіша. Якщо ви з'їли щось не так, шлунок вам скаже: дядя, пока, і поверне вам все назад з будь-якої сторони. Мозок так не може. Мозок все поглинає і починає це переварювати. І одне з найбільших, що на нього впливає, це звуки навколо. І, на жаль, це те, що ми не можемо повністю викорінити, тому що людина сучасна, вона переїхала у місто, і нас навколо оточують настільки велика кількість різних звуків, що неможливо дати йому повноцінний спокій. Тому що ви, коли навіть спите, якщо у вас там відкрите вікно, чи там щось відбувається, там шахеди падають, дрони літають, повітряна тривога, мозок на це реагує, і він майже не відпочиває. І це викликає тривогу. І уявіть, якщо і так у нас в житті дуже багато всього, що впливає на мозок і викликає тривогу, а жити зараз в сучасній Україні – це в цілому жити в тривозі постійній, ви ще його добиваєте. Я вважаю, що, а я вважаю так, як вважають вчені, що ще сильніше добиває мозок музика. Тому що музика – це щось, що постійно на нього впливає. Якщо для нас нормально це звуки природи і плюс-мінус тиша, музика – це антипод цьому, да? Антигерой для нашого мозку. І як би ви не сказали, ну я ж завжди слухаю музику, it's okay. Але, звичайно, мозок до всього адаптується. І ви скажете, ну блін, типу організм він вміє балансувати, так. Але що насправді переможе в цьому змаганні? 1000 років еволюції чи звичка, яка з'явилася буквально в цьому сторіччі? Щоб не розповідати, що не слухайте музику, все це вам не потрібно, я не буду так робити. Я хочу вам просто розповісти і поділитися тим, що я знайшов. А я знайшов дуже цікаву інформацію, а саме роль звуків у житті людини. І, можливо, ви по собі замічали, можливо, ви подивитеся дослідження вчених, яке я додав знизу, що під час дощу людина висипається краще. Чому так відбувається? Тому що коли ми бігали і спали в печері, і починався дощ, мозок в цей час розумів, що нас нічого не потурбує, тобто ніхто нас не зжере вночі чи щось таке. І він відпочивав. Тому зараз сучасна людина, навіть уявіть, досі відчуває безпеку, коли на вулиці йде дощ. Звичайно, звуки в житті людини дуже важливі, але не всі звуки можуть нам допомагати. Якщо ми візьмемо, наприклад, звук міста, він дуже різкий і непередбачуваний, відбувається багато всього. І він не може навіть посперечатися в нашому мозку з звуком природи. Тому, якщо ми хочемо з всієї цієї інформації, що я дав, зробити дуже простий висновок, висновок такий, що вам просто треба замінити трошки, трошки в своєму житті, трошечки Звуки міста, звуки шахедів, звук музики на звуки природи. Те, що нашому мозку плюс-мінус краще сприйнятливо. Я це кажу, звичайно, тільки в рамках тривоги. Уявіть, якщо подивитися це з іншої сторони, продуктивність абсолютно так само буде збільшуватися, якщо ваш мозок перестане турбуватися дуже сильно. Уявіть, що у вас пропав стрес, уявіть, що ви почали краще лягати спати, уявіть, що ваше життя почало трошечки покращуватися. І оце одна з тих дій, яка реально в моєму житті знизила тривогу. Чи треба повністю відмовлятися від музики? Ну, звичайно, не потрібно. У вас є улюблена музика, це творчість, вона допомагає розвивати вас. Я кажу саме про поганий вплив музики, коли ми постійно намагаємося заглушити свої думки і шум навколо музикою. Звичайно, там рок-музику, реп краще замінити на музику, яка для мозку безпечна. Яка музика для мозку безпечна? Передбачувана. Тому що коли в нас, да, це дуже важка, як казав, механізм мозок, коли в нас зникає тривога, коли нам зрозуміло, що буде відбуватися далі, коли немає непередбачуваності, коли все зрозуміло, іноді стає, звичайно, нам скучно, але мозку стає більш спокійно, коли зрозуміло, що буде відбуватися далі. Так само з музикою. Наприклад, амбіанс музика, вона дуже сильно допоможе спокійно мозку себе відчувати. Отже, виходить, що музика, звуки – це прекрасний спосіб підвищити ефективність, свою продуктивність і знизити тривогу. І на цьому відео, взагалі на цьому каналі, я хочу з вами поділитися інформацією, яку я через себе проношу і просто сам проживаю і для себе шукаю. Це як мій відео щоденник для того, щоб собі не забувати. Тому що я коли виступаю, я дуже багато готую виступів, вебінарів, майстер-класів, проводжу по рекламі, маркетингу. І я більшість матеріалів потім сам передивлюсь. І цей відеощоденник, він і для мене, щоб я не забував дуже важливі стейтменти, тобто щоб я сам не забував дуже важливі речі в своєму житті, на які є моєю опорою для того, щоб проживати життя максимально якісно для себе, в першу чергу, да? Ну і робити цьому світу краще. Я сам така людина, яка чує банальні поради, така, мені це не цікаво. Але, можливо, моя місія в цьому світі таким душнілам, як я, пояснювати, що так, навіть найбанальніші поради при правильному використанні зможуть змінити ваше життя. І я не кажу вам, змінюй своє життя, бери і роби. Я не буду вам кричати в рілсах, в Ютубі, що бери і роби терміново. Я хочу, щоб ви потроху почали щось змінювати. Тобто, тільки вам вирішувати, щоб все залишалось так, як є, чи зробити крок.